Так, давайте я кожному так, зараз налью по какао. Ура! Так, і мені також. Давай тобі. Дякую. Тобі. Дякую. Так. Ну все, можете пити. Смачне. Дякую. Це я якраз теж сьогодні купила. Гаряче. Почекай. Якщо вже гаряче, то студи. Добре, добре. Так, я вже скоро його доп'ю. Ну все, що у нас ще є? Я купила піцу, хочете, можете поїсти. Так. Добре, так. Ти ще п'єш? Так, я ще п'ю. Тоді почекай, добре. Я вже теж просто скоро доп'ю. Так, ну все. Можемо відкривати піцу. Ура! Почекай. Ти ще пий. Ми з'їмо тільки по одному шматочку поки. Добре. Як ти повільно п'єш? Слухай, для свого віку вона нормально п'є. Так, давайте їсти піцу. Гі. Ти вже що, все випила? Ні. Пий швидше, а то я все з'їм. <gasps> Слухай, та вона ж жартує. Повірила. Не спіши. Так, я це помию. Чайники, думаю, вже можна прибрати поки. Так, давайте. Зараз. І тобі тарілочка. Все, я вже випила. Тоді в мийку. Так. Ну, я думаю, сіль для піци не потрібна. Ну, все, давайте зараз кожному будемо складати.
Всі все з'їли. Ой, я вже наїлася взагалі. Скільки ще шматків піци залишилося? Три. Ще як, дивись, попало. На наступний раз тоді вже. Так. Ня-ня-ня-ня. Їх всього взагалі скільки було? Ой, <laughs> я не порахувала. Добре, нічого, я тоді гляну по грамам. Так. Ну що, ти вже поїлася? Так, я йду гратися. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Тарілки тоді помиємо. Так, ну все, можете вже вставати. Ура! Так, ну все, пішли. Пішли.